Уночі в акваторії Чорного моря, поблизу російського порту Туапсе, спалахнула пожежа після атаки морських дронів. Осінт-аналітики повідомили про ймовірне влучання біля причалу 167, а влада Краснодарського краю заявила про нейтралізацію чотирьох безекіпажних катерів. Один із них вибухнув поблизу берегової лінії, спричинивши ударну хвилю, яка пошкодила вікна будинків, гараж та човновий ангар. Ця атака стала черговим епізодом у серії подій, що демонструють поступове зміщення фокусу війни Росії від прибережних операцій до активних бойових дій на суходолі. Поки російські військові ліквідовують наслідки інциденту на узбережжі, ситуація на Донеччині залишається напруженою. Аналітики Інституту вивчення війни повідомляють, що темпи російського наступу в Покровську тимчасово знизилися, але ворог продовжує блокувати українську логістику в сусідньому Мирнограді. За даними розвідки, російські сили вже присутні в більшості районів Покровська, хоча повністю оточити місто їм не вдалося. Ворог концентрує зусилля на проникненні з південної частини, перекидає мінометні розрахунки й операторів безпілотників, намагаючись контролювати шляхи постачання ЗСУ. Українські військові утримують позиції в місті, хоча погана погода ускладнює використання безпілотників для розвідки та ударів. Деякі російські воєнкори визнають, що інтенсивність боїв у Покровську зменшилася, проте ІСВ прогнозує, що найближчими днями російські війська знову активізуються після перекидання резервів. У Мирнограді ситуація складніша. Російські підрозділи контролюють більшість шляхів постачання, обмежуючи логістику українських військ. За даними джерел, окупанти облаштовують укріплення й загородження, а також використовують мотоциклетні групи для швидких проникнень у місто. Таким чином, атаки на морських напрямках і загострення боїв на Донеччині свідчать про зміну тактики російських сил від одноразових демонстрацій сили до системного тиску на логістику й тилові зони України.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.